Шановні колеги, я хотів би про конкретні результати після доповіді керівника Генеральної прокуратури. Перше, за останню добу Служба безпеки України в рамках антитерористичних заходів і саме боротьби з тероризмом затримала і ліквідувала 5 диверсійних груп і терористичних разом зі зброєю та вибухівкою. Конкретніше, місто Павлоград, Дніпропетровська область. Протягом доби затримано і ліквідовано 5 громадян. Ліквідовано угруповання, до складу якого входило 5 громадян, громадяни України всі. Зброя та вибухівка в масовій кількості, які на території Дніпропетровської області готувались для того, щоб вчинити злочини терористичного характеру під час виборів, конкретніше в день виборів. Вилучена значна кількість автоматичної зброї, вибухівка і, головне, зупинена діяльність цієї групи. Другий результат – це Черкаси, знову місто Черкаси, знову тому, що ще добу тому ми затримували військового, який займався вербуванням найманців військових для того, щоб їх відправляти на схід нашої держави, конкретніше до Слов'янськ і Краматорськ, для вчинення терактів. За цю добу затримано знову в Черкасах нами громадянина Російської Федерації, який за гроші так само на території Вінницької, Черкаської та Харківської областей займався вербуванням громадян, проплатою і організовував або намагався організовувати виїзд диверсійних терористичних груп складу вже громадян, яким він проплачував, до, знову ж таки, Донецької і Луганської областей на день виборів. Під час допитів ми чітко розуміємо мету, яка ставилась цим громадянином Росії, громадянам України, які він проплачував, це зрив виборів, це акції залякування, це отруєння мирного населення, підрив інфраструктури мостів і в мирних районах житлових будинків. І затримано не тільки громадянина, а й вся мережа, яка їм створювалась протягом цих днів, також ліквідована і зупинена така діяльність. Третій випадок – це ми звітуємо також про у місті Києві. Ми давно говоримо про те, що і тероризм, і диверсійні акції, і групи, які надсилаються для вчинення терактів в Донецькій та Луганській областях, проплачуються готівкою. Я вам доповідаю, що протягом цієї ночі ліквідовано в Києві три банківські установи, які організували конвертаційний так званий центр. По суті, це пральна машина по відмиванню брудних грошей, по переведенню в готівку безготівкових коштів в незаконний спосіб. До такого злочинного угруповання входило, я повторююсь, три банківських установи, три юридичні особи у вигляді офісів, Два десятки житлових помешкань у вигляді квартир, декілька десятків автомобілів, які цю пральну машину, а по суті чорний банк фінансування терористичної і диверсійної діяльності, організували в місті Києві. Масштаби цієї оборудки і цього злочинного угруповання тільки цього року 700 мільйонів гривень. Викрадених, переведених в готівку і в значною кількістю направлених на фінансування і терористичних актів, і закупівлі, незаконну закупівлю зброї. Протягом минулого року це саме злочинне угруповання влада чомусь не бачила, особливо керівники правоохоронних органів. І у нас є стійка підозра і свідчення, що колишнє керівництво Генеральної прокуратури, я наголошую, колишнє, безпосередньо здійснювало керівництво розподілу брудних грошей від цієї помийки. Минулого року вони розподілили 6 мільярдів гривень в цій помийці. Ми будемо пропонувати і разом з Генеральною прокуратурою зараз працюємо для того, щоб судове слухання саме по цьому злочинному угрупованню і по цій пральній машині конвертаційному слуханню, по цій пральній машині організованому злочинному угрупованню, щоб слухання були відкриті, для того, щоб були названі вже з дозволу суду і банки, і були оприлюднені свідків, і свідчення свідків, і головних підозрюваних, кому саме і хто саме з керівництва колишньої Генеральної прокуратури отримав готівку, сприяв незаконній діяльності, і які інші керівники силових відомств здійснювали незаконне прикриття такого масштабного розкрадання грошей і їх направлення на кримінальну злочинну діяльність. Крім того, шановні друзі, я хотів би коротко вас поінформувати, що СБУ робить разом з Центральною виборчою комісією, Генеральною прокуратурою та Міністерством внутрішніх справ. Дуже стисло. Перше. Захист серверу ЦВК. Ми вдячні, до речі, інтернет-співтовариству українському, здебільшого, яке нам допомагає і ліквідовувати DOS-атаки. І вчора було знищено фактично інфіковану програму, яка в незаконний спосіб була попереднім керівництвом уряду запропонована Центральній виборчій комісії. 25 травня цей вірус мав знищити результати виборів. Цей вірус ліквідовано, програмне забезпечення замінено, і відтак у нас сьогодні є впевненість, що сервер ЦВК буде захищений. Другий напрямок – це разом з Міністерством внутрішніх справ захист бюлетенів. Захист бюлетенів для того, щоб вони потрапили до тих місць, де будуть розташовані дільничні виборчі комісії і окружні виборчі комісії. Третій напрямок роботи – захист списків виборців. Це електронна система, це ціла серйозна система кібербезпеки, над якою також і Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ працює. Дякую вам за увагу.